Харківський напрямок. Під безперервним тиском ворожих дронів прикордонники з бригади «Гарт». Як військові відбивають російські штурми? Далі.
На Харківському напрямку не вщухають бої. Ворог активізувався поблизу населеного пункту Стариця. Окрім того, біля Вовчанську бойові дії тривають в межах міської забудови. На цьому напрямку противника стримують бійці бригади «Гарт» Державної прикордонної служби України. Вони відбивають атаки ворога, завдаючи російським загарбникам відчутних втрат.
Я являюсь начальником гранатометного відділення. Ми працюємо з такою зброєю, як М К дев'ятнадцять американською, сорокаміліметровий станковий гранатомет. Гарно вражає піхоту, легкоброньовану техніку. Дуже смачно в неї можна показати, хто тут таточко на місці, щоб не забували, хто ми і хто вони.
Військовослужбовець на позивний «Садок» підписав контракт з бригадою після завершення строкової служби в армії. На полі бою вирішив спробувати свої сили та взяти до рук гранатомет.
Дуже прицільна зброя, дуже сподобалась. Ми по-швиденькому, там мен-, менше, ніж хвилин двадцять, вистріляли два цинка, тому що потрібно замаскуватися, не потрібно себе показати, працюють дрони, можуть тебе швидко зняти, і якщо ти будеш заміченим, ну, може закінчитися фатально.
Ледь не став фатальним бойовий виїзд Садка разом з побратимами. Це відео розлетілося пропагандистськими пабліками. Окупанти звітували, що під Вовчанськом їм нібито вдалося вразити хорватську систему ер ес зе ве. Проте ці заяви виявилися черговими побрехеньками.
Як виявилось, F P V-дрон пролетів прямо над нашим Хамві, але дякуючи ребу, можливо, або недосвідченості пілоту, він не попав в нашу ракетну установку. І це для них дуже жирно.
Оновлена реактивна система РАК Са дванадцять від компанії «Мадлерд» створена для ведення вогню по великих площах, зокрема, що дорівнюють розмірам футбольного поля.
Перші пробні рази це аж було після автомата, після піхоти. Це, ну, взагалі не кулемет, не ер пе ге. Це, оце ти розумієш, що таке мощ, що вилітає, ну, не кулька маленька, дрібненька, то ось це подобається.
Накриває це дванадцять ракет. Одна ракета має радіус ураження, і вона ефективна проти піхоти і легкоброньованої техніки. Бувало, попадали в, ну, склади Б К, попадали в мінометки їхні, пушки.
Один залетів і потрапив прямо в цілі, така вспишечка пішла.
Да, так.
І вже як від'їжджаємо, вже ззаді екіпаж той, що сидить, вже бачить, як на горизонті там щось горить.
Робота систем залпового вогню завжди під прицілом російських дронів, тому щоб не потрапити під ворожий вогонь, військові скоротили час бойової роботи до лічених хвилин. Військові кажуть, мобільність та швидкість – запорука успішно виконаного бойового завдання.